Пенсія для ФОП у 2025 році. Що змінилося і як не втратити стаж? Багато ФОПів ігнорують тему пенсія і дарма. Зараз 2025 рік добігає кінця. І кожен ФОП буде подавати річну декларацію з додатком 1. Саме в цьому додатку вказується ваш ЄСВ, який ви сплачували у 2025 році. І саме він визначає, чи зарахують вам повний рік стажу, і який це стаж буде – мінімальний чи більший. Формула проста. Якщо ви сплачували ЄСВ із мінімальної заробітної плати 1760 гривень на місяць, вам зарахують один рік стажу. Але з мінімальним коефіцієнтом. І багато ФОПів кажуть, та навіщо мені та пенсія? Потім розберемось. Але саме через таке ставлення потім люди отримують мінімальну пенсію і нічого не можуть зробити. Тому питання сьогодні таке: який внесок ви робили щомісяця? Чи покриває він повний рік стажу? Чи плануєте ви збільшити базу нарахування? Чи плануєте ви відкрити пенсійний накопичувальний поліс? Моя порада – перевірте в пенсійному кабінеті нарахування ЄСВ вже сьогодні, ваш трудовий стаж. І також перевірте сплату ЄСВ в електронному кабінеті платника податків.